Перший тур стартує прямо зараз, накидає Юніон. Юніон зустрічається з днем народження, який е, був декілька днів тому, а саме четвертого липня, універсального гравця під номером одинадцять Артур М'юзік, Джафарова Дмитра. Все так складалося оптимістично, не було хлопців збору. Е, приїжджали по шість польових гравців. Зараз голкіпер помиляється, але якщо ж ми приділили увагу музикантам два, давайте декілька слів і про Уніон. Е, Віндюженко Богдан, воротар. Ковський Дмитро Харін, Роман, е, Христинченко Олексій і Янченко Олександр. Зосередити свою увагу хочу на Харіні Романі. За чотири зустрічі забив три голи. Ну і безпосередньо Лозгачов Олексій, кращий бомбардир команди. Лозгачова на полі зараз не ба. Сині. Команда Юніон. Юніон на папері виглядає зовсім трішечки просто бажанням. Непогано обіграв лицеву лінію, передача простильне добивання. Музиканти відкривають рахунок. Яблонько баком і найголовнішим у даному трикутнику. Зараз Дмитро Суменко попросив відійти Яблонька. Якраз таки Голенкова є удари. Ось найулюбленіша пісня Просеко від Олі Цибульської. Хлопці, подаруйте безліч емоцій нашим глядачам і мені зараз двадцять. Не, не відзначився. Ось зараз Юніон можна забити. Який же дивився на цей він просто із такими очима класними. Другий номер Яблонька м'яч втратив. Білі, ну розганяйте, хлопці, атаку, але таку передачу перекусує просто баком, перед баком і вільна зона, баком, баком, баком. Забиває тринадцятий номер. Підіймає кулак, радіє, ось так. Ось так.
М'яч в грі. Передача. Як же десятка, пенальті сто відсотків. Ну тут я бачу один м'яч. Зараз ми подивимося. Десятка розбігається. Удар не. І є такий удар параш. Ну або не тільки, або ми ще його побачимо на майданчику. Гадаю, це все залежить саме від ситуації. Лозгачов, Лозгачов кращий бомбар. п'ятнадцятий номер. Намагається пробити Яблонько. Яблонько скидає грудьми Директоренко. Директоренко на переграє голкіпера, ну не забуває. Бачили. Цікаво, чи не забув Дмитро Солонко червоні картки. Але в цьому матчі, гадаю, ми це не перевіримо, і слава Богу. Бакум на партнера, ворота! М'яч в воротах, серденько в камеру від сімдесят сьомого номера. Знову гол імені Романа Бак... Бакума, який зробив. А можливо, всім вболівальникам, яких не так і багато, але вони є. Вони прийшли підтримати колектив, поперечка, добивання. Закінчився даний пост. Від Телятника. Розбігається десятка Юніона. М'яч в воротах. Юніон один. Гол відквитав. Два Юніон. Червоні проти білих. Червоні поки що попереду. Ще один. Ще один. І Бакум Роман нам відправив. Немає. Рук був правий. Лозгачов кращий бомбардир команди. Лозгачов! Сигналізує, що найкращий дядя Юнець Максим. Можливо, зараз він створить. Ідеально на стрічці. М'яч залишився. Лозгачов перехоплює. Лозгачов, ну ось був. Антон поки що не відзначався забитим. Директоренко головою мав намір встановити рахунок п'ять один. Телятник класно розбирається. А ось найкращим щодо Уніона це десятка. Це десятка. Зараз момент. Повертаємося до першої ліги. Друзі, ось такий сьогодні розклад гравця.
Ця зустріч чимчикує до закінчення. Бакум жонглює, хоче ще раз забити тринадцятий номер або віддати гольову на Яблонька, і Бакум знову робить все, аби партнери відзначились і забиває Євген Яблонька. Перші три бали в основному розіграші чемпіонату Києва двадцять двадцять три, але ось тут Лозгачов у дев'ятку, м'яч відіграно, можливо, поспішив. Поспішив. І що? На ворота. Є удар від Диркова, Бакум сигналізує просто хлопці, красунчики. Я кажу, тринадцятий номер ARTUR MUSIC найкраще. Директоренко грудьми на одинадцятого номера, ну так і не відзначився Джафаров. Так і не забив одинадцятий номер, не зумів відсвяткувати він. Гадаю, ще одну атаку можна буде виконати гравцям Юніон. Є удари знову вперед. Лунає фінальний свисток, дорогі друзі. Перемога команди ARTUR MUSIC два з рахунком п'ять два.